Якщо говорити про цю спецоперацію, пане Роман, тут, якщо можемо говорити в прямому ефірі, вона готувалась півтора роки, ми вчора про це дізналися. Скільки ви часу знали про підготовку до цієї спецоперації?
Нуль. Нуль часу я знав про цю спецоперацію, ну я й не мав про неї знати. Ми, я не долучений, хоча я знаю, ми в комітеті маємо найвищий ступінь таємності і доступ до всього, але ми, скажімо так, не вмішуємося саме в такого роду спецоперації, тому що це вона дуже така сенситивна, знаєте, операція. Тут кожен неправильний крок може під, або підставити людей, або просто зруйнувати всі ті намагання, всі ті сили, які були туди докладені. Тому це завдання ми, ми забезпечуємо законодавчо, ми розподіляємо бюджет, як просить Служба безпеки України, ми там робимо для них ще раз закони, які дають їм можливість працювати по тій е, стороні. Ми контролюємо їх, коли вони вже доповідають нам після проведення операцій, але вмішуватись в самі проведення спецоперацій. Ні, звичайно, бувають моменти, коли там ще до початку там якоїсь операції, але, звичайно, не такого масштабу, ну, таких вона там одна-дві, да, у нас мост є, е, можна сказати, ця операція. Ми дізнаємось, можемо дізнатися за якийсь час, там, ну, коли спілкуємося з головою Служби безпеки або е, там урізаним складом комітету, або комітету, але такого, я вважаю, це правильно, що про неї знала мінімальна кількість людей, і це привело до успіху.